Лоханувся я з мойкою Кьорхер, не можу використовувати її вдома в себе на участку. Виявляється, Кьорхер дуже чутливий до мусора, піска, який попадає в нього. Купив фільтр, теж Кьорхер фільтр, сюди накручується. І скважини іде, ну, мусор попадає, цей фільтр сразу забивається і не можна, втрачається тиск і не можна користуватися ним. Фільтра у мене стоять вдома на будинок сам, а на вулиці їх немає. Прийдеться переробляти раді цього кьорхера, прийдеться переробляти всю систему, ставити фільтра зразу після скважини і, відповідно, ще додається постійне обслуговування. Можливо, вдома хтось користується, в когось така сама була проблема, не знаю, як її вирішити. Буду вдячний за підказку, тому що буде простаювати. От запланував кучу роботи на вихідні, плитку повимивати, фасад помити. І не можу цього зробити. От такий я лашпет.